Моя нещодавня подорож до португальського узбережжя не вдалась з точки зору туризму, але точно стала унікальною через емоції та спогади, які вона залишила по собі. Отже, АЛГАРВЕ, погнали!
Хто б міг собі уявити, що, покидаючи сонячний та сухий Лондон, вся вода наздожене мене саме тут, в Португалії. Ось уже третій день я знаходжуся у регіоні АЛГАРВЕ, досліджую, та лише на третій день я зміг от зараз щось підзняти і взагалі не знаю, чи це відео вийде, тому що дуже багато опадів взагалі і з якоюсь неймовірною кількістю води. Але якщо ви зараз бачите це відео, то мені все ж таки вдалося відзняти щось для каналу та зробити з цього якийсь сюжет. Незважаючи на погоду, все ж таки вирішив пройти трейл, який простягається від міста, в якому я зупинився, Лагос, та проходить південним узбережжям, якимись неймовірними пейзажами та стежками серед зеленючої, зеленючої трави, неймовірними видами на океан та на скелі. Просто заворожують та перебивають подих. На жаль, погодню лотерею я цього разу програв, тому з погодою мені взагалі не поталанило. Але, як кажуть англійці, embrace the suck, що означає змиріться та прийміть невдачу. І це, напевно, дуже слушно та мудро. Тому буду старатися насолоджуватися тим, що є.
Скоріше за все, багато з вас, хто дивиться це відео, впізнає, впізнає це узбережжя, тому що ви, скоріше за все, вже бачили його і не один раз на екрані блокування Windows. Ці фотографії були зняті саме в цій локації, в АЛГАРВЕ. Прогноз погоди взагалі не радує, тому що протягом всієї моєї відпустки прогнозують дощі, тому потрібно витискати максимум з цих сонячних днів, яких дуже мало. І взагалі сонце за останні три дні сонце буквально виходило на пару годин. Сьогодні, напевно, найкращий день, не дивлячись на те, що я вже встиг один раз промокнути до нитки, висохнути. І я не здивуюся, якщо піде ще раз проливний дощ, і я знову буду мокрий. Мої кросівки просто не встигають висихати. Вже третій день вони вологі. Я їх просто вдягаю, вони висихають на мені. Знову мокнуть, знову висихають, знову мокнуть. І так по колу.
Дуже круто, що вздовж всього майже трейлу простягнуто такий дерев'яний міст, по якому дуже легко йти, в незалежності від віку. Кожен може прийти та насолодитися цими краєвидами, пройти, подихати свіжим повітрям. Це дуже круто. Доходжу зараз до крайньої точки трейлу. А я так думаю, що це метеорологічна вишка, щось наподобі того, та маяк. І вже від цієї точки буду, напевно, повертатися тим самим шляхом. Комут мені проклав зворотній шлях містом та асфальтованими дорогами, що просто немає ніякого сенсу. Чому відмовляти собі в задоволенні та проходити тим самим шляхом в зворотньому напрямку? Це просто абсурд.
Ну що ж, я на наступному етапі цієї подорожі, а саме у місті Корвейро, з якого починається, напевно, найвідоміший трейл Португалії під назвою Сім висячих долин або Seven Hanging Valleys, довжина якого складає сім кілометрів та проходить от ось такими мальовничими пейзажами вздовж узбережжя, вздовж скель та обривів. Ситуація з погодою наступна. Португалію штормить, тобто мені взагалі не пощастило. На телефон вже приходило повідомлення з штормовим попередженням помаранчевої, помаранчевого рівня. Початок маршруту розпочинається з пішохідного мосту, як і у Лагош, що не може не радувати, бо по ньому доволі комфортно йти, але це ненадовго. Тому буду насолоджуватися, поки маю таку можливість. Доволі сильний вітер, прям бриз океану відчувається на лиці. Аж тут, ну, до води тут, напевно, метрів тридцять, якщо не більше. Доволі сильний вітер та температура повітря близько двадцяти градусів, тому дуже комфортно знаходитися на вулиці. Єдиний мінус, що позаду мене я бачу дуже, дуже темні хмари і надіюсь, вони не підуть у моєму напрямку, тому що на даний момент в тому напрямку, в якому я рухаюся, там доволі чисте небо, але все ще може багато разів змінитися. Було б дуже приємно не промокнути хоча б один день. Стежки трейлу будуть доволі кам'янистими, тому потрібно дивитися під ноги, особливо на більш відкритих ділянках. На початку маршруту було дуже багато людей, але думаю, що вони відсіються. Стежку трішки підтопило, але нічого страшного, ми підемо зараз в обхід парканчиком. Оп! Це лише початок, а вже відкриваються якісь просто неймовірні пейзажі. Неймовірна сила природи.
З іншого боку, вітер трошки рятує, тому що розганяє всі хмари подалі від нас. Ну що ж, дістався крайньої точки маршруту, з якої відкриваються ось такі от види. Неймовірні. Досить спокусливо виглядає паркінг, бо звідси можна викликати таксі. Та я планую зараз зробити невеличкий підстоп та все ж таки буду прямувати у зворотньому напрямку своїм ходом. Адже не кожен день вдається гуляти ось такими локаціями. Як добре бути котиком, та особливо, якщо ти народився у Португалії. Піднімається дуже сильний вітер, і щось у мене є таке передчуття, що зараз прольється невпинно дощ. Тому потрібно вирушати в доволі швидкому темпі в зворотньому напрямку.
Халепа не змусила себе довго чекати. Мене та ще декількох туристів накрив штормовий вітер з дуже сильним дощем, який загнав нас у печеру, де ми провели, напевно, наступні дві години. Як після темних часів настають світлі, так і після зливи завжди яскраво світить сонце.
Дуже багато зелені, але трішки розмита, розмита та перетворена у болото. Можна гарно поскознутися.
Кінець цього маршруту ось на такому неймовірному пляжі. Кращого місця годі й шукати.